Так, то що, маленька предісторія. У мене було пару завдань, щоб знайти артефакти. Ну, мухоловка це я вже знайшов. А артефакт ріг, дзига. І ось тут я знайшов нарешті, щоб і зразу міг віддати. Це знайти артефакт інфузорія. Мені дуже сильно цікаво. От він так коштує 20 тисяч. Мені цікаво, якщо його продавати, скільки він буде коштувати.
Що ти там топчешся? Кажи, що треба.
Погодь, у мене тут задача.
Щось собі купити хочеш, чи мені продати?
Девушке у тебя хочу купить кольцо, у тебя такого нет. Пошел нахуй туда. Так. Инфузория. Вот это ему отдать надо. Так он стоит 6900. Мне типа интересно, сколько он будет... Сколько он мне так типа откашлет. Если по миссии выйти к нему и отдать по миссии.
Давай, давай, не затримуйся.
На всякий случай сохранюсь. Ну давай.
Що ти там топчешся? Кажи, що треба.
Да говорю ж, кольцо надо купить.
Пам'ятаєш, ти просив дістати артефакт.
З пам'яттю у мене все в порядку, вільний. Ну,
Ось він.
Ось він. Чекає на оплату.
лови. На зароблені можеш одразу в мене затаритися.
Ага. А так он дал десятку. Ну да, выгоднее на 4000, то есть даже перезапускаться не буду. Ну, смотрите, тут артефакт инфузория, у него типа радиоизлучение было. У меня в моей броне, которую я тягаю, это был схож журналіста, п'ятий, якщо я не помиляюсь. Чи п'ятий, чи четвертий. Комбінезон туриста. Чого я його таскаю? Я його покращив, в мене 5 артефактів. І тільки один в мене свинцовий карман є. Тут не можна, типа, 2 там чи 3 зробити. А в інфузорії там треба було, щоб. Ну там радіо херня йде. Постійно життя забира.
От раніше були артефакти. Прямо артефакти.
Тому вирішив собі не залишати. А ця штука, чого я тягаю, покращив нормально. Тут в неї є 5% регенерації витривалості, збільшення максимальної ваги на 2 кг, і вона сама по собі важить 3 кг. Це дуже охеренна штука. Крутіше за це я ще не знаходив. Можливо, знайду і буду в чомусь іншому бігати. Але поки що ця цяцька.